Ні, це не ранок наступного дня. Це мій зайобаний face. Той же день, на якому закінчився попередній VLOG. Я зробив все, що хотів, і можу продовжити записувати. То тепер буде зручно сортувати, бо місце я розшарив на Google Drive. Ну, я це вам вже говорив. 19:24 зараз. В 19:50 розпочинаються аукціони. Зараз аукціони до 23:00, тобто я розширив діапазон. Тепер аукціони з 11:50 до 15:00 денні, 3 години. І з 19:50 до 23:00 вечірні, теж 3 години. Ітого 6. Чи приносить, ну, чи рентабельно це? Так, можна виставити більше лотів і продати більше, вивільнити коштів більше, а отже так, це рентабельно в плані того, щоб на вилучені гроші знову ж таки можна було більше закупити посилок і більше зняти розпаковок т.д. і т.п. Але це мінус 6 годин. Це вже майже full time для, ну, full time роботка, яка не приносить поки що грошей. Це складно. Це складно в психологічному плані більше. Ви вибачайте, що в мене тут таке натхнення на туалеті прийшло, але де йому ще приходити? <laughs> Монолог з туалету назвемо це. Нову рубрику введемо. І кожен ранок будемо і вечір писати. Так от, складно це більше психологічно через те, що ти розумієш, ну от я розумію, що за 6 годин на фрілансі з моїм рейтом я можу заробити от стільки-то. Або за 6 годин на там моделях, роблячи плюс одну модель в день, ну, за 6 годин так можна зробити роботу, я зможу зробити стільки-то. А тут я нічого не заробляю, тому що буквально всі Палети з загубленими посилками, які ми купуємо, вони в мінус. Дуже рідко у нас є прибуткові, деякі такі прям дуже прибуткові, і це те, що мотивує, але більшість все ж таки збиткові. І багато товару залежується. От в мене дуже багато одягу. З ним потрібно працювати, і от за 6 годин я б, наприклад, міг би, ну, відзняти весь той блядський одяг і почати його викладати. Але не можу. За ті ж 6 годин я міг би спалити всі ті російськомовні книги, які ми познаходили з вами в загублених посилках. Але не роблю цього, бо мені сказали, що можна спробувати виставити їх на Віоліті великими лотами, і, можливо, в мене їх там куплять. Тому спробуємо. Нехай там за 10 книжок 50 гривень, але це не в нуль. І враховуючи, скільки в мене там книжок, це хоч щось. Тому що, ну, блін, я ж за них віддав гроші? Віддав. Чи малі, чи малі. Тому потрібно якось спробувати це відбити. Тож на Віоліті також потрібен час, і от я розумію, ну от денні аукціони я почав совміщати, поєднувати з іншими діями. І таким чином, от я сьогодні резюме розсилав, там спілкувався з замовниками по фрілансу, спілкувався з модельками, т.д. т.п. І паралельно закривав. Плюс ще встиг сходити в сарай, пофоткати нові лоти, записати навіть один випуск на 20 хвилин. Так, я просрочив закриття двох, одного, на другий я встиг в кінець якраз, але просрочив. Ну, це не критично, тому що там ставок не було. Я так підгадав, що немає ставок, можна, в принципі, згрішити, як то кажуть. Тому от з денними так. А на вечірні, ну от, чесно кажучи, я не знаю, чи вам там нормально видно, чи ні, але мішки в мене, ну, нормальні такі. Підзайобався, чесно скажу. Сьогодні щось прям у мене вночі. Я рано встаю, плюс тренування, плюс як-не-як так ти працюєш, ти виснажуєшся, або, блін, багато роботи, різні направлення, плюс основний бізнес, а там те, там те, там поставки гіпса ось мають знову ж таки бути, треба витягнути з одного джерела гроші, щоб заплатити за інші, там податки горять, треба платити. То, коротше, Роботи хватає буквально кожен день. Але сьогодні ми прийняли трьох менеджерів з продажу реклами. В попередньому випуску я теж вже про це говорив, там я говорив за двох, а тут ось під вечір ще дівчина написала, з нею все обговорили, її все влаштовує, вона також почала. Подивимося, як вони будуть це показувати. Бо, ну, в мене ж, типу, скільки? Ну, давайте так, 4 жирних канали з гарними показниками по переглядам. Підписок мало. Ну, блядь, ну а що я зроблю? А переглядів хорошо. Переглядів непогано. Там по під 100 тисяч на 4 каналах є на кожному з них під 100 тисяч переглядів. І якщо хоча б на них на 40% набити рекламки, це вийде дуже і дуже непогано. Типу, я готовий їх публікувати і 5 відео на день, о, на день, на тиждень. Типу, по відео в день спокійно. В мене є відроблений матеріал, і я краще збільшу кількість розпаковок. Але це живі гроші, які будуть приносити бабки. Тому перспектива є, потрібно просто цим також займатися. У мене не вистачає часу на те, щоб хантити клієнтів ще й на рекламу. Тому ось так, друзі, такий монолог з туалету, і це перше відео.